Зараз ми вас хочемо познайомити ще з однією дуже важливою технікою, яку можна використовувати при роботі з травматичною подією і, власне, при консультуванні в школі. Це є техніка складання історій. І це є важливо тому, що травма за своєю природою може впливати на наше уявлення про себе, про навколишній світ і про наше майбутнє. Тому е, діти, підлітки чи дорослі, які пережили травму, можуть мати розсіяні спогади про подію. Вони можуть мати розсіяне сприйняття свого досвіду, а також їм важко може бути уявити своє майбутнє. Саме написання історії може допомогти розташувати ці спогади в хронологічному порядку і допомогти надати новий сенс цій, нове, цій історії, нове значення. Тому, коли ми складаємо історію з дітьми чи підлітками, в кінцевому результаті дитина отримує таку заново організовану і доступну для неї історію життя і, відповідно, новий сенс майбутнього. Коли ми складаємо історію з дитиною, дуже важливим є залучення батьків. Вони допомагають нам, власне, в знайти, дослідити і розташувати наші спогади в хронологічному порядку. Не завжди діти можуть, власне, і підлітки також пам'ятати про те, що трапилось, тому залучення батьків є дуже важливим при складанні історії. Також важливо пам'ятати, що коли ми працюємо з дітьми і підлітками, ми можемо підходити дуже креативно, творчо до написання історії, і ми можемо використовувати колажі складати, ми можемо малювати малюнки. Чим менші діти, наприклад, діти молодших класів, ми можемо ці історії розігріва-, роз-, розігравати в грі, коли ми її складемо. Отож, історія, написання історії, складання історії є дуже важливою, і також важливим є, як ми це робимо, яка послідовність написання історії. Кожна історія має початок, має серединку і має свій кінець.
Угу. І для того, щоб нам краще, знаєте, було укладати цю історію в певну послідовність, ми можемо користуватися певним таким алгоритмом або і певними такими запитаннями, які допомагають укладати у цю хронологічну послідовність. Бо, як вже було вище сказано, що деколи дітки не пам'ятають, що було спочатку, що було потім, так? А для того, щоб пам'ять уклала це в правильний спосіб, нам справді важливо це зробити у ось такій послідовності. Спочатку нам дуже важливо зрозуміти, так справді дослідити разом з дитиною, з її батьками, що трапилося ще до того, як подія відбулася, що ти робив, так, чи де ти був, чи де ти була, так, що відбувалося навколо. Так, і це справді може допомогти дитині е, такої, стати такою, знаєте, точкою відліку, від чого почалася ця подія. І тоді наступним запитанням, як ти дізнався, що це сталося, так, як ти зрозумів, перше відчув, що щось відбувається не так. Ми розуміємо, що, знаєте, травматичні події, події бувають різних характерів, так, і це може бути якась природня катастрофа, це може бути війна, може бути якийсь обстріл, може бути несподівана е, якась аварія, так, тому нам дуже важливо так справді з дитиною розібрати і зрозуміти, як вона зрозуміла, що щось почало відбуватися з нею не так. Тоді є середина історії, є про те, що коли ми обговорюємо з дитиною в дуже делікатний спосіб, про те, що трапилося вже після цього, як ти довідався, що щось почало відбуватися не так. Що ти робив чи робила, так, яка була твоя поведінка, як ти реагував. І взагалі, знаєте, так ми справді спробуємо з дитиною зрозуміти, як взагалі це відбувалося, так, як відбувалася сама, самі такі, знаєте, найскладніші е, обставини цієї травматичної події. І тоді е, наступним е, таким етапом у е, побудові е, історії є те, що ми спробуємо з дитиною зрозуміти, з яких ознак дитина зрозуміла, що історія вже, вже закінчилася, що це е, зупинилося, так? Що ти робила чи зробив після цього, так? Які були події, так? Чи що інші зробили, чи були ті добрі дорослі, які могли огорнути тебе безпекою, спокоєм, дати тобі відчуття того, що ця подія вже є позаду. І ми розуміємо, що для багатьох молодих людей, дітей розповідання історій може бути дещо складним е, моментом, так? Бо так якби треба знову повернутися в тій ситуації, яка передувала цій події, про саму подію треба розповідати, і потім про те, що було після події. Тому в самому консультуванні на завершення нам дуже важливо запланувати з дитиною, коли і кому дитина розповість ту історію вже з поправленими когнітивними наданими значеннями, з поправленими такими, знаєте, емоційними реакціями, бо нам дуже важливо, щоб, розповідаючи цю історію, дитина уклала для себе правильне пояснення, правильне сприйняття тих чи інших подій. Бо за, через брак життєвого досвіду, через брак певних, знаєте, моментів, дитина може не в добрий спосіб ці речі інтерпретувати і складати. І коли ми говоримо про більш менших дітей, так, дітей молодшої школи, для них добрим способом укладання історії є метод терапевтичних історій. І е, коли ми, знаєте, укладаємо ці історії, вони теж мають певну послідовність. І зараз я хочу разом з вами е, таку терапевтичну історію розповісти для однієї дівчинки, яка мала сепараційну тривогу, і, відповідно, ми е, бачили, як цій дівчинці було складно залишатися в початкових класах без мами на уроках, як вона плакала, як було непросто. Тож історія може звучати приблизно ось так. Так, що одного разу, давно чи недавно, відбулася така річ, так, що жила в лісі одна маленька дуже гарна білочка, яка мала таке пухнасте волосся, і мала такі гарні карі очі. І деколи ми можемо сказати, що, знаєш, вона навіть чимось була трохи схожа на тебе. Так, ми розуміємо, що відчуття ідентичності справді допомагає дітям так якби трохи більше зануритися в цю історію. І тоді ми говоримо про таку обтяжливу подію. Так, наприклад, ми знаємо, що з цією маленькою білочкою трапилася одна дуже неприємна історія, коли вона поїхала з мамою білкою і з своїми маленькими братиками, білченятами поїхала у інший ліс. На жаль, так трапилося, що дівчинка, маленька білочка, загубилася серед листя, серед великих кущів. Десь вона згубила свою маму білку і своїх братиків білченят, і так їй було страшно, і вона подумала, що вона вже більше ніколи, ніколи не побачить свою маму і своїх братиків білченят. Ми тоді кажемо, що це так шкода, так, на жаль, так буває, що маленькі білченята губляться у великому незнайомому лісі. І тоді ми е, наступним блоком пробуємо допомогти дитині надати правильне значення, допомогти їй вирішити цю проблему. І тоді маленька білочка з розповідей мами знала, що у кожному лісі живе мудра сова. І ця сова знає про всіх звіряток, знає, що можна робити і може щось порадити. І тоді маленьке білченятко швиденько своїми очками почало шукати цю сову, і сова сказала їй, що вона може зараз облітати цей ліс і своїми пильними очима вистежити маму і повернути маленьке білченя в їхню сім'ю.
І тоді на завершення ми кажемо так, що після цього маленьке білченя знало, що мама завжди-завжди повернеться за своїм маленьким білченятом, що мама ніколи-ніколи його не оставить, не залишить його у цьому великому лісі. І, як правило, на завершення є так, що вони жили щасливо і довго, і мирно, і маленьке білченя зростало у доброму настрої своїми братиками-білченятами і своєю мамою-білкою. Десь так приблизно може звучати терапевтична історія для менших дітей. І коли ми говоримо вже про старших, то ми розуміємо, що, можливо, метод терапевтичних історій таких казок може бути не надто е, таким цікавим, і справді треба тоді так загортати дуже в цікаву обгортку. Але, як вже було вище сказано, що цю історію можна укласти у вигляді якогось коміксу, у вигляді якогось колажу, яка, і який теж буде нести цілюще значення для тої чи іншої дитини.